Друга колона 16-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова прибула до Донецька. Всі машини пройшли перевірки на блокпостах. Мирним мешканцям Донбасу доправлено понад 600 тонн продуктів. Вже сьогодні волонтери на Донбас-арені почнуть формувати продуктові та дитячі набори.
Колона 16-го гуманітарного рейсу у повному складі прибула в Донецьк пізно ввечері. На блокпосту в Курахово вантажівки проходили перевірку у два рази довше, ніж зазвичай.
Процедура, мягко говоря, не быстрая. Это настоящая граница. Причем досмотр машин производят две службы, фискальная и таможенная. Соответственно, каждая машина дважды осматривается полностью. Все это занимает определенное время, потому что параллельно с гуманитарным грузом заходят другие грузы, как вы понимаете, проезжают частные лица.
З Донецька продуктові набори доправлять по містах, де допомоги Ахметова чекають сотні тисяч людей. Адже виплати вони не бачать вже більше ніж півроку, а нещодавне підвищення цін загнало людей у глухий кут.
Необходимо, конечно, а как же, тем более, когда цены сейчас такие, то нам очень даже помогает.
Вот сейчас осталась без работы, ребенок инвалид, маленький ребенок, и питаемся, можно сказать, этими продуктами.
У вантажівках автоколони цукор, крупи, згущене молоко, дитячі пюре і суміші, каші, вівсяні пластівці, підгузки. Не дивлячись на складнощі, гуманітарний штаб Ахметова буде надавати допомогу мирним мешканцям, поки в цьому буде необхідність. Вже наступного тижня чергова колона гуманітарного рейсу відправиться на Донбас. Володимир Ніколаєнко, События, канал Україна.